За що ви найбільш вдячні вашим бабусям?
Мені дуже пощастило, бо я застала своїх бабусиків, дідусиків. На їхню долю випали, ну, там, все із надлишком. Війни, голодомори, втрати. І це були такі світлі люди. От я їм найбільше вдячна за те, що вони були світлі, людяні. І вони, ну, я зараз живу, от моя сестричка в залі, ми зараз живемо з цим кредо. Казали, що істинна віра визначається лише вчинками. Тобто лише вчинки, як ви ставитесь до людей. Ну, отак ми з Ольчиком і живемо з вдячністю нашим предкам. Якраз вчора про це говорили, що сестра питає: «Ти мені скажи, чого ми з 14-го року не можемо зупинитися у волонтерстві? Чому?» Я кажу: «Тому що, виявляється, наші предки, на той час не було слова волонтерство, але вони були волонтерами свого часу». От, я за це їм вдячна найбільше.